Хто такі перекупи автомобілів? Перекупи автомобілів — це фізичні особи або компанії, які займаються купівлею та перепродажем транспортних засобів з метою отримання прибутку. Вони є проміжною ланкою між продавцем і покупцем на ринку вживаних автомобілів. Діяльність перекупів полягає в тому, щоб знайти вигідні пропозиції від власників, які бажають швидко продати свій автомобіль, часто за ціною нижче ринкової. Після цього вони здійснюють необхідний ремонт чи косметичні процедури, щоб підвищити привабливість транспортного засобу, і перепродають його за більш високу ціну кінцевому покупцю. Основні функції перекупів: пошук вигідних пропозицій на ринку вживаних авто, оцінка стану автомобіля та визначення потенційних ризиків, ремонт та косметичні процедури для покращення зовнішнього вигляду, ретельна підготовка документації та перевірка юридичної чистоти авто. Реклама та продаж транспортних засобів кінцевим покупцям. Перекупи часто мають добре розвинену мережу контактів, що допомагає.